Доброго здоров'ячка всім. 5 люте сьогодні, понеділок. Вирішила ще вчора, що буду знімати прогулянку. Але така погода, іде дощ, цілу ніч ішов дощ. Тут з самого срання дерева обрізають. Чесно, ще я спала, а вже чуть було звуки обрізання. Не знаю, на що це вони там ріжуть, скільки понарізали, чи зовсім дерева зрізають, чи обрізають. Капець. І поїхав. Така техніка. Ой, катається у люльці, тепер там ріже. Ой. Так, ну що, будемо виходити, наче трохи зменшився. Я це очікувала. Трохи іде, вон видно, сніг з дощем. Парасолю брати чи що? Ну, побачу. Ой, щось там у мене зачепило, щось ми й на вулиці. Взяла парасолю, хоча я з нею майже ніколи не ходжу. Ось. Ой. От надумала знімати. Вітер на вулиці, дощ. А мені захотілося. Ну, скажіть. <laughs> Ну, вже як є. Будемо йти. Може, щось розкажу. Новини тут. Щоб, саме головне, щоб на камеру не попадав дощ. Не на мене, а на камеру. Я в своїй цій куртці всю зиму проходила. Шапку шила. Це я світер такий шила, показувала. І з остатку шила. Так, це я дивлюся, дерева обрізають де. Так, ну зараз переключу камеру. Ось скільки нарізали. А, і тут ось пиляють. Ну, вони, я ж говорила, що ще я в ліжку була, а вони вже пиляли.
Так, іде дощ, не стихає, але ж нам треба виходити на вулицю. Шаня перелякана від моєї парасолі. Зараз ми, Шаня коротенький, пішли десь ззаду. Біжить, бо боїться, вона дуже боїться парасоль, ну зонтиків. І великих, коли торгують під ними, знаєте, овочами на ринку. І маленьких, коли люди ходять. Зазвичай я капюшон натягую на себе. От. Натягую, ну, одягаю. А для чого він потрібний капюшон? А коли холодно було, то і шапка була, і капюшон ще одягала. О, ось Шаня. А то давно вже не бачили Шані. Вона в плащику. Доброго ранку. Пішли. Пішли. Пішли, школою пройдемо, крутнемося кругом садочка та й додому. Хто в таку погоду гуляє довго? Бачите, я не знаю, на камеру видно чи ні, сніг летить. Воно і дощ, і сніг. Ось. Ну, нічого. А обіцяють нам до кінця тижня по всій території тепло неймовірне буде. Аномальне, як написано було. 17-20 градусів тепла. Це лютий, середина лютого буде. А ну, побачимо. Ну, у нас, може, такої температури тут і не буде, десь на півдні буде. Ось, бачите, яка грязюка і калюжі які. Воду. Ой, тут дме. Так, зайшли ми на територію школи. <clears throat> Зараз тут у нас прохідний такий двір школи, бо там перегородили, там, де люди ходили, навіть машини там їздили. О, дядько вже де з собакою, той, що здоровався з нами. О, швидко як прийшов. От, ми не спішимо, помаленьку ходимо. Шаня помаленьку ходить, не бігає. Да і я теж темпи вже збавила, не бігаю, як раніше бігала. Доню, пішли. Шаня, давай.
Скрізь вода. Ось там, здається, і Коля пішов. Тут ми всі ж собачники зустрічаємося. А ні, це не він. Собака не його. Да й курточка. Так, Шаня. Ось. Ідемо. Що розказати? А ну, які новини? Ви бачили, шила я дівчатам своїм на ці халати, цій Вікторії домашній костюм. От. А це у четвер, мабуть, я розкроїла собі пальто таке на весну, коли потепліє, із бархата. Тканина давно в мене лежить. Я її коли купляла, було задумано. І фасон цей із журналу 19-го року я давно вибрала його іменно під цю тканину. <clears throat> Цю тканину я на марки 365 купляла. І вона мені зразу, тільки вона поступила до них, вона мені дуже сподобалася. Але тоді були скидки, і я чекала, поки вони оцінку зроблять. Вони коли оцінили, я зразу ж купила. Там, я точно не пам'ятаю, але метрів 5 цієї тканини. <clears throat> От у мене вже почало... Ой, довго не можу розмовляти. У мене починається, я починаю кашляти, починаю чхати. От, горло наче сухе в мене. І я відчуваю, як <clears throat> ну, неприємні такі відчуття в мене. Ось, так що довго не буду говорити. Ось, ну, розкрила, але тоді щось, мабуть, у нас проблема така виникла в квартирі. Вона давно, але якось ми не звертали уваги, я не звертала. Якби чоловік, то він би ніколи не звертав уваги на це. Так би й терпів. У нас в опаленні, в трубах опалення стоїть гул такий, шум, наче в вертольоті летимо. Ну, бачите, приходиться обходити. І Я позвонила, а ні, написала в чаті дома, що коли це закінчиться, хто цим займеться, ну, бо жити далі неможливо з таким шумом. Ось. Ну, в общем, розвивались там події, я позвонила ще по телефону, от, і кажу так і так голові нашого правління, у нас кооператив. Ну, <clears throat> вона говорить, що це десь у квартирах хтось міняв труби чи батареї і поставив не ті крани. От, вона говорить, якісь кутові ставлять, і одних шум тоді в трубах. Ну, я вже трохи призабулося. Мені здається, я їй позвонила і думала, що вони щось там зробили. Але я написала в чаті, і, мабуть, сусіди побачили і прикрутили ті крани. Вони знали, що в них проблема. У нас проблема одних, вірніше. Ну, я їй тоді дзвоню і говорю, ви знаєте, тихо стало. Десь тиждень у нас побуло тихо, а тоді знову почало густи. Я знову пишу, що у нас теж проблема. О, вона мені вже сама перезванює, а я перед цим вже почала розпитувати сусідів. Чоловік запитав з 15-го поверху, вони кажуть, гуде, а я 16-го поверху запитала, ну, гуде, ну там у спальні, там, наче, а так в других кімнатах і не дуже. Я говорю, у мене скрізь, в усіх кімнатах і на кухні. Ось, і з 13-го поверху там живуть молоді люди, маленька дитина. Щось не чуть її, мабуть, відвезли десь до бабусі. Ой, то плакав. І я питаю, а вона каже, гуде, але в нас крани, і ми так трохи прикручуємо, щоб не так гучно було. Мене це насторожило, і тоді, коли знову почало густи, я Маї, це голова правління нашого, говорю, що так і так на 13-му поверсі вона промовилася, що у них стоять крани. Не в них це проблема для нас.
Вона: добре, я поцікавлюся. Вона, в общем, була прийшла, а та дівчина, ну не дівчина, молода жінка, вона каже, ви мені покажіть. Вона: ні, ні, я тут не хазяйка, я нікуди вас не пущу, я не те-те-те, боїться мене впустити. От. Ну, в общем, домовилися вони з цим, з хазяйкою. А хазяйка це мати. Ось. І вони давно тут не живуть, вони побудували будинок і під Києвом десь, а це тут син з невісткою. Ось. То, що вони нас задовбали, коли робили ремонт роками, перебили нам провід у великій кімнаті. Прийшлось тягнути нам через верх, бо вони ж проходять ці проводи у стінах, у бетонних. От, і нам прийшлося через верх тягнути з сусідньої кімнати. От. То, що ми сиділи оце, коли ремонт, ви ж знаєте, що це. І воно тягнулося, наскільки у них довго. А ця голова каже, да, вони там ремонт шикарний зробили. Ну, отож, шикарний, понаставляють всяких приборів, а тоді біда і проблеми у всіх сусідів. От. Я не оставляла цю ситуацію постійно, це повторювалось не один раз. От, і говорю, я не хочу жити з таким гулом у трубах. Мені треба, щоб тихо було. Тим більше я цілий день вдома, і мені оце цілий день не перестаючи, це не то, що там погуло і перестало. Ні, отак ву-у-у, воно не гуде, а так як шумить. Такий достатньо гарно, особливо спать. Ляжу, не можу заснути. Даже концентруєшся на цьому. Ну, в общем, вже <coughs> далі сил не було терпіти. Коли перший раз зник шум, ви знаєте, мені здавалося, що я оглохла. Нічого не чую, тихо в квартирі. Так по ушах хотілося постукати. <laughs> Може, уха заклало. Ви уявляєте, наскільки вже в тому шумі ми жили, що вже, ну, дивна ситуація, коли він зник. Ось. Я кажу, у мене вже нервова система, я ще говорю, зовсім, знаєте, як раніше в якихось камерах питок якісь надвисокий звук включали, от, і людина з розуму сходила. От, так оце така ситуація у нас була. От. Хоч не високий звук, але постійно. Ну, в общем, мабуть, я так і не сказала, мабуть, із-за того, що знову появився шум цей, що в мене і настрій пропав шить. В п'ятницю у нас цілий день гуло, шуміло. І всю ніч <coughs> на суботу, і вранці, і суботу цілий день. От, ну вона сказала, що в суботу вона зустрічається з хазяйкою. Ну, в общем, ми ввечері пішли на прогулянку, подивилися на вікна, всі вікна горять у сусідів. Вони прямо під нами. Ось. Дома вони. Я кажу, може там щось роблять все-таки, що всі вікна прямо і на ту сторону у великій кімнаті. Ми приходимо додому, ви знаєте, у нас тихо. Ой, прямо аж не вірилося. А вчора, оказується, вони й не зустрічались, вони самі відімкнули. Ну це, виходить, наче і шкода їх, що вони відмикають і перекривають цими кранами. І тоді, так як у них тепла немає. Вітя мені каже, і жалко, вони сидять там у холодній квартирі. Я говорю, ну вони ж самі проблеми такі зробили. І для себе, особливо для нас. А нащо мені ці проблеми? В общем, не знаю, що вони там робили. Я вже не стала дзвонити голові. Ані, вони в суботу Вітя й розмовляв, говорить, що вона прийшла о 3-й годині. От, як домовлялися, а хазяйка не прийшла. Ну, в общем, а вчора вдень я чую, починається шум. Тоді раз зник, чи вони там щось і щось шуршання якесь було. Ну, в общем, зараз тихо. Це надію, що буде тихо нам і до кінця опалювального сезону. Вона, голова, каже, що ця проблему можна буде вирішити, коли закінчиться опалювальний сезон, коли можна спустити воду і там начебто поміняти ці крани. А зараз, говорить, ну вони можуть якось перекривати, може менше робити.
Ось, ну, ось так. Так що це в нас такі справи, така затяжна проблема, от, яку я намагалася вирішити, от, щоб нормально жити у своїй квартирі. Ви уявляєте, хтось робить ремонти, да? А сусіди страдають, бо там вони круто понаробляли. Ті, хто роблять все це, там сантехніки це ж робили, вона говорить, це ж голова, що в нашій опалювальній системі ці крани не можна ставити. От, а вони поставили. Ну вони ж не найняли якихось збоку. І той ставив, а йому аби гроші заробити. Поставив, а як буде тоді, його не цікавило. Я не звинувачую цих сусідів, вони, мабуть, теж не знали, що так вийде. От. Але, звісно, проблема і досить, досить часто таке буває. От, у других будинках, домах. Вона говорить, що в тому парадному теж таке було, така ситуація, і міняли крани. Ті, від кого йшов оцей гул. Так, у мене ще одна справа маленька. Забрати посилку з нашого поштомату. Ось нова пошта. Ось у мене додаток. Там, бачите, відкрити комірку. По Bluetooth з'єднання. Зараз я нажимаю. Ось, нажимаю відкрити комірку. І зараз бабах! Відкриється комірка. О! Бачите? Така красота. А, така маленька, а лежить у такому відділенні великому. Я думала, що буде тут у маленькому. <laughs> Ну, так, і тепер підтвердити отримання. Нажимаю. Все. Так, достаю. Боже, який сніг там мете. Хорошо, що ми прийшли додому. Так, зараз достаю. Ой, скільки всього, руки зайняті. Ой, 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 старенький нахиляться. Так, прикриваю. О, вона закрилася. І йдемо. Шаня чекає. Йдемо додому. Як ви думаєте, що я отримала? Звичайно ж, тканини. Два відрізи. Ось, заходимо.
Так, наш поверх. Ой, шапка злізла. О. Ось там є. Колись було велике зеркало, тоді побили. Ось ще одне розбите. Кажуть, не можна дивитися у розбиті зеркала. Ну, ніхто їх не знімає, воно видно на клею. Ось яка Шаня мокра, дивіться. Бідненька. Ти моя хороша доня. Ви подивіться, що на вулиці робиться, який сніг. Зараз +2, воно все розтане. Але ж дивіться, який лопатий. Ах, ну ми вже вдома. Ой, запотіває камера. На холоді була. Не. О, та ще з вітерцем кружляє сніг, як гарно дивиться з вікна. <laughs> Ми вчасно додому вернулися. Шаня не любить, коли їй в очі сніг попадає або каплі дощу. А сніг продовжується. Дивіться, який. Я вже Шаню помила лапки, витерла її. Дивіться, що робиться на вулиці. Так, ну і покажу, що ж я замовила. Так, ось таку тканину на плаття, віскоза з хлопком. Це моя хвороба, такі принти. Я обожнюю таке. О, дивіться, яка гарна тканина літня, а? Приємна. Ось. Зараз поставлю у пралку, покладу. І ще одна тканина. Це хлопцям, так як мовити. Я якраз дивилася, продивлялася всі тканини, які у новому завозі у них були. Ну, марки 365. І якраз розмовляю з Вікою і гортаю сторінки, і попадається ця тканина. А я кажу Віки, хлопці ще до сих пір вподобають ці черепа, бо раніше в них це було саме улюблене.
І ось дивіться. Кажу, тут тканина є, ХБ. О, якраз нормально. Кажу, хлопцям на цей, на шорти. Ну, можна було б теніски, але вони не носять. Вони тільки футболки, трикотаж носять. А шорти я їм кожен рік шию. Ось, і кажу, на шорти буде. Будуть такі шортяри. О, дивіться, це б якби бачила моя сестра. Вона б сказала: Боже, ви що, ненормальні? Не можна таке. О, е? Хорошої якості тканина. Така, типу, як, ну, хлопок, така плотненька. От. Як ситець буває такий плотний. Так, ну що, на цьому я буду закінчувати. Такий вийшов влог. Ось, проблему одну свою розказала, зато зараз у мене в квартирі тихо. Красота, аж не віриться. Дай Бог, щоб так і залишалось надалі. От. Це надзвичайно важливим жити у своїй квартирі і щоб тебе нічого не роздратовувало. І якщо це роздратовують сусіди своїми проблемами, це особливо гостро відчувається. Так що бажаю, щоб у вас не було таких проблем, щоб з сусідами все складалось добре. Ось, в наших общагах. Бо житлові будинки — це ж ті ж самі гуртожитки, тільки окремо квартири, а там кімнати. До нових зустрічей. Ну, я почала знімати, як я буду шити пальто. І буде виходити відео, не знаю коли, але буде. Про пошив і чекайте, кому цікаво. До нових зустрічей. Пока-пока.